Власне кажучи, Україні запаралелили ці проект Європейський Союз і в Альянс, і тепер не треба проходити ось цю подвійну бюрократію.
Гучності взагалі немає.
Україні важливо активно просуватися на європейському і євроатлантичному напряму. І, власне кажучи, ми бачимо, що якщо
Вже виконаємо операцію, що дуже суму, я буду проводитись, і майбутнє будемо планувати співпрацю для захисників з травмами з кишковою тканини, бо сьогодні у нас тільки пластика м'яких тканин.
На магнітну антену.
Це будуть такі прецизійні естетичні роботи в ділянці різні, і очній ділянці, кривоті, очній ділянці, такі як щелепно-лицева і загалом ділянка. Тому
Україна та Об'єднані Арабські Емірати завершили переговори про економічне партнерство. Про це повідомила напередодні прес-служба Кабміну. Після цих переговорів сторони готуються до підписання угоди про всеосяжне економічне партнерство між урядом України та урядом ОАЕ. Про це говоримо далі. З нами на зв'язку Валерій Король, віце-президент Торгово-промислової палати України. Пане Валерію, доброго здоров'я вечора вам. Вітаю.
Доброго вечора, вам теж всього найкращого.